У яких випадках до ТЦК потрібно подавати списки військового обліку? Які розміри штрафів за порушення трудового законодавства будуть у 2024 році? Скільки працюємо у грудні 2023 року? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 27 листопада по 1 грудня. Поїхали! На минулому тижні усіх відповідальних за ведення військового обліку шокувала звістка про те, що списки військовозобов'язаних потрібно подати до ТЦК до 1 грудня. Проте це фейк. Одразу відзначу, що у порядку номер 1487 не вносилися зміни і ми продовжуємо його застосовувати у тій редакції, з якою, власне, і працювали до цього. Проте до 1 грудня 2023 року до ТЦК потрібно було подати списки, але не військовозобов'язаних. Справа у тому, що до 1 грудня 2023 року потрібно було подати до ТЦК списки громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць за формою, наведеною у додатку 6 до порядку 1487. Цей обов'язок підприємств зафіксований у пункті 34 порядку номер 1487. А що ж із списками військовозобов'язаних? Уточнюю, що зараз мова йде про списки персонального військового обліку військовозобов'язаних, призовників та резервістів за формою, наведеною в додатку 5 до порядку номер 1487. Так ось ці списки за додатком 5 до порядку номер 1487 не мають окремо прописаної дати, до якої їх слід обов'язково надати. Тобто списки за додатком 5 до порядку номер 1487 не подаються до ТЦК ані до 1 грудня, ані, наприклад, до 31 грудня. Списки персонального військового обліку слід надати до ТЦК при звірянні з ТЦК або якщо є належним чином оформлена вимога від ТЦК. І саме ці списки персонального військового обліку потрібно скласти та зареєструвати на підприємстві до 25 січня 2024 року, але станом на 1 січня 2024 року. При цьому знову підкреслюю, що навіть у такому випадку ці списки не потрібно подавати до ТЦК на якусь певну дату. Цього не передбачає порядок номер 1487. До речі, Тетяна Донець у Кадролайф швидко та оперативно пояснила, що подання списків військовозобов'язаних до ТЦК до 1 грудня є фейком, який не підкріплений нормативною базою. Посилання в описі до відео.
Закон про Держбюджет на 2024 рік підписано Президентом України. Ним передбачено, що розмір мінімальної зарплати у 2024 році буде підвищуватися двічі. З 1 січня 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень. Відповідно, двічі протягом 2024 року будуть збільшуватися розміри штрафів за порушення трудового законодавства. Адже фінансові санкції, визначені у статті 265 Кодексу законів про працю, прив'язані саме до розміру мінімальної зарплати. Отже, за кожного неоформленого працівника підприємству загрожує штраф з 1 січня 2024 року 71 тисяча гривень, з 1 квітня 2024 року 80 тисяч гривень. Під неоформленим працівником слід розуміти підміну трудових відносин цивільно-правовими, коли замість трудового договору, усного або письмового, укладається договір цивільно-правового характеру, прийняття працівника на умовах неповного робочого часу, коли він фактично працює повний робочий день. Є тут виключення при виявленні неоформленого працівника до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю та є платниками єдиного податку першої, третьої групи, застосовується попередження. Якщо ви не допустите інспектора держпраці до перевірки у 2024 році, то такі дії можуть призвести до штрафу у розмірі з 1 січня 21 300 гривень, з 1 квітня 24 тисяч гривень. За порушення інших вимог законодавства про працю, наприклад, відсутність графіку відпусток, недотримання припису про щорічну відпустку тривалістю не менше 14 календарних днів у рамках кожного робочого року, роботодавцю світить штраф у розмірі 7100 гривень з 1 січня 2024 року та 8 тисяч гривень з 1 квітня 2024 року. Нагадаю, що під час дії воєнного стану Держпраці може здійснювати перевірки роботодавців за обмеженим колом питань і проводить позапланові перевірки. При цьому, згідно із законом номер 2136, у разі виконання роботодавцем припису фінансові санкції, визначені у статті 265 Кодексу законів про працю, не застосовуються. Окремо нагадаю, що за порушення трудового законодавства можуть бути застосовані адміністративні штрафи до посадових осіб підприємства або ФОП. Проте розміри адмінштрафів не зміняться, оскільки вони прив'язані до розміру неоподаткованого мінімуму доходів громадян, який становить 17 гривень і залишається незмінним. Що вважається трудовим порушенням, можна дізнатися у нашій рубриці «Довідники» на kadroland.
Воєнний стан продовжено, а отже не забуваємо, що трудові відносини регулюються не лише нормами Кодексу законів про працю, а й законом номер 2136. Нагадаю, що закон номер 2136 діє виключно під час воєнного стану і його норми є спеціальними, тобто мають пріоритет над нормами основного закону. Фахівці безоплатної правничої допомоги нагадали про особливості регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану. Розставимо акценти і ми. Відтепер на етапі оформлення трудового договору сторони можуть обрати між усним і письмовим укладанням трудового договору. Нагадаю, що у статті 24 Кодексу законів про працю наведено випадки, коли трудовий договір укладається у письмовій формі. Так от, під час воєнного стану навіть у цих випадках трудовий договір може бути укладений в усній формі. Однак все ж радимо оформлювати трудові відносини шляхом детального прописування всіх умов трудових відносин, тобто письмово. Це допоможе уникнути трудових спорів у майбутньому. В умовах сьогодення роботодавець має право на етапі укладення трудового договору встановлювати випробування всім категоріям працівників. Тобто випробувальний строк під час воєнного стану можна встановлювати особам з інвалідністю, неповнолітнім, внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям, для яких установлювати випробування заборонено на підставі статті 26 Кодексу законів про працю. Наступний момент. Про зміну істотних умов праці роботодавець має повідомити працівника за декілька днів до їх впровадження, а не за 2 місяці, як передбачено частиною 3 статті 32 та статтею 103 Кодексу законів про працю України. Це означає, що працівник може бути повідомлений про зміну істотних умов праці відразу після того, як роботодавець прийняв таке рішення, проте не пізніше, ніж до дня, коли працівник починає працювати за новими умовами. Також у працівників з'явилося й додаткове право на розірвання трудового договору за власною ініціативою у строк, визначений у його заяві. Така можливість виникає за умови, якщо підприємство розташоване у районах бойових дій та існує загроза для життя і здоров'я працівника. Тобто обов'язок на відпрацювання двотижневого терміну відповідно до статті 38 Кодексу законів про працю України за таких умов не діє. Законом номер 2136 введено новий спосіб регулювання трудових відносин шляхом призупинення дії трудового договору. Ініціатором може виступати як працівник, так і роботодавець, однак при умові, що надання та виконання робіт неможливо внаслідок військової агресії. Трудові відносини при цьому зберігаються. Відзначу, що у період дії воєнного стану немає святкових днів у розумінні статті 73 Кодексу законів про працю. Це означає, що під час розрахунку норми тривалості робочого часу святкові дні мають враховуватися як робочі або вихідні дні залежно від графіку роботи підприємства.
Зверніть увагу, що 22 листопада 2023 року Верховна Рада України прийняла закон номер 3494, яким внесено зміни, в тому числі до Кодексу законів про працю та закону номер 2136, і порядок надання відпусток кардинально змінився. Щоб бути у курсі актуальних змін у відпустках, рекомендую до перегляду вебінар Яни Ярошенка «Топ-3 теми для грудня 2023 року. Гарячі зміни у відпустках, компенсаціях, трудових гарантіях та військовий облік і трудові книжки», які ви можете переглянути в особистому кабінеті kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Питання належного ведення кадрової документації актуальне не лише для юридичних осіб, а й для фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, оскільки трудове законодавство поширюється на всіх роботодавців. Саме про це Держпраці вкотре проінформувала та наголосила на тому, що підприємець зобов'язаний вести кадрову документацію, пов'язану з оформленням трудових відносин із найманими працівниками. Отже, одним із документів, на який вказує Держпраці, є трудовий договір. Якщо підприємець використовує працю фізичних осіб, він є роботодавцем. Відносини між роботодавцем і працівником регулюються трудовим договором. Зауважу, що трудовий договір ФОП-роботодавець зобов'язаний укласти з працівником у письмовій формі відповідно до статті 24 Кодексу законів про працю. Однак на період дії воєнного стану допустимо укласти трудовий договір в усній формі. Про це вказано у статті 2 закону номер 2136. Держпраці також зазначає, що працівник може бути допущений до роботи тільки після укладення трудового договору, оформлення наказу ФОП про прийняття на роботу, повідомлення фіскальної служби. Саме така процедура підтверджує належне оформлення трудових відносин та не дає можливості сумніватися у підміні трудових відносин цивільно-правовими. Тобто серед кадрових документів у ФОП роботодавця обов'язково повинні бути накази з кадрових питань. Вони можуть бути у довільній формі чи типовій, наприклад, типова форма П1, П3, П4, затверджені наказом номер 489. Ще одним документом, який повинен бути у ФОП роботодавця, однак викликає багато дискусій щодо необхідності його ведення, є особова картка П2. Питання ведення типової форми первинного обліку номер П2 З однієї сторони, законодавчо не встановлює обов'язку цю форму складати, а з іншої Держпраці наполягає на веденні П2 щодо працівників у ФОП роботодавця. Ще один обов'язковий кадровий документ – графік відпусток. Його складають всі роботодавці, у тому числі фізичні особи-підприємці, які мають найманих працівників. Наявність у ФОП роботодавця такого кадрового документу, як правило внутрішнього трудового розпорядку, передбачено статтею 142 Кодексу законів про працю, яка не робить винятків для ФОП роботодавців. Вести облік робочого часу – це прямий обов'язок роботодавця, передбачений статтею 30 Закону про оплату праці. А отже, табель обліку робочого часу – це важливий кадровий документ для нарахування заробітної плати працівників, який повинен вести ФОП. Це далеко не увесь перелік документів, які мають бути у ФОП роботодавця. Всі зразки обов'язкових кадрових документів для ФОП роботодавця можете знайти у нашій рубриці «Документи» на kadroland. У статті 26 Кодексу законів про працю закріплено, що випробування не встановлюється при прийнятті на роботу, зокрема осіб, з якими укладається строковий трудовий договір строком до 12 місяців. Проте під час дії воєнного стану застосовується норма статті 2 закону номер 2136, у якій визначено, що при укладенні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватися для будь-якої категорії працівників. На підставі цього Держпраці роз'яснює, у період дії воєнного стану можна встановлювати випробування для всіх працівників, зокрема тих, кого це раніше не стосувалося. Отже, під час дії воєнного стану випробування може бути встановлено навіть у разі укладення строкового трудового договору, незалежно від терміну його дії. Умова про випробування має бути визначена у заяві про працевлаштування, наказі про прийняття на роботу та у трудовому договорі, якщо він укладається у письмовій формі. Бажаєте дізнатися більше про сучасну процедуру працевлаштування? Тоді рекомендую вам мегамасштабний курс професії кадровик з нуля. У грудні продовжує діяти воєнний стан, а це означає, що ми у свою чергу продовжуємо застосовувати норми закону номер 2136. При цьому у грудні, відповідно до статті 73 Кодексу законів про працю, є святковий день – 25 грудня, Різдво Христове. Цей день у 2023 році приходиться на понеділок. Оскільки під час воєнного стану немає святкових днів у розумінні трудового законодавства, то за стандартної п'ятиденки 25 грудня понеділок є робочим днем.
У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для грудня 2023 року становить 21 робочий день і 168 годин. Але якщо роботодавець визнає 25 грудня додатковим вихідним днем або днем, робота який не проводиться, то у цей день працівники відпочиватимуть. У зв'язку з цим норма тривалості робочого часу за грудень буде зменшена і становитиме 20 робочих днів та 160 годин. Але зарплату працівники отримують у повному обсязі, як за відпрацьовану норму. Крім того, пам'ятайте, не пізніше 7 грудня слід подати звіт з праці за формою номер 1 ПВ місячна за листопад 2023 року. Зауважу, що Держстат оновив форми номер 1 ПВ місячна звіт з праці, номер 1 ПВ квартальна звіти з праці. Проте за оновленими формами звіт з праці подаватиметься уже при звітуванні за 2024 рік. Тобто, наприклад, уперше відзвітуємо за оновленою місячною формою 1 ПВ за січень 2024 року у лютому 2024 року. Також у грудні 2024 року ми з вами продовжимо вивчати новий закон номер 3494, що став викликом для усіх кадровиків. Нагадаю про головні зміни, які приніс нам цей закон. У разі мобілізації працівникам виплачують грошову компенсацію за невикористані відпустки. Максимальна тривалість відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини збільшена з 15 до 30 календарних днів. Додані нові підстави для неоплачуваних відпусток та відмінено збереження середнього заробітку для мобілізованих педагогів. Докладніше про це зміни розповідає Яна Ярошенко у kadroland та вебінарі, посилання в описі до відео. Наприкінці нагадаю про наші безкоштовні вебінари. 5 грудня Тимур Алієв розповідатиме про застосування нового закону. Приєднуйтеся до вебінару за темою ТОП-10 кадрових змін у відпустках та компенсаціях і строкові трудові договори практикум. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!